Всім доброго дня! Готую салат з маринованого буряка і плавлених сирків. Беремо мариновані буряки, два плавлених сирки, пів літри зеленого горошку, три зубчики часнику, майонез, сіль і перець за смаком. Для салату маринований буряк нарізаємо кубиками. Дуже добре мати таку заготовку маринованого буряка, тоді можна швидко приготувати салат. Плавлені сирки нарізаємо теж кубиками. Перед тим, як нарізати плавлені сирки, на деякий час покласти в морозилку, щоб краще нарізався. Далі додаю свій відварений горошок і натертий часник. Салат трохи підсолюю і додаю перець і майонез. І все гарненько вимішую. Такий виходить салат з маринованого буряка і зеленого горошку із плавленими сирками. З додаванням часничку салат виходить дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!